Вітаю! Ви дивитесь новини двадцять п'ятнадцять у студії другого телеканалу. З вами Мар'яна Підковська. Далі найцікавіше в сюжетах наших журналістів. З війська під мамину спідницю шістдесят бійців втекло з військових навчань на Львівщині. Дружба дружбою, а ворога бийте самостійно. Європа не хоче карати Росію санкціями. Замість допомоги палки в колеса. Громадські організації Львова чубляться між собою. З війська до мами, бо кусають комарі. шістдесят бійців батальйону «Львів», які проходили військові навчання на стрільбищі, самовільно покинули полігон. Мовляв, умови їх не влаштовують. Кажуть, їхали на три дні, а довелося жити у наметах цілий тиждень. Наша знімальна група побувала на стрільбищі, звідки й втікали дезертири. Про польові умови і гард серед дикої природи у сюжеті Андрія Фока.
Так гартуються ті, хто залишився або ж повернувся. Загалом їх близько двох сотень. Це батальйон, який створили на базі колишнього підрозділу внутрішніх військ, що дислокувався у Золочеві. Майже всі добровольці, всі поголовно військову службу вже проходили. Хлопцям від двадцяти п'яти до тридцяти років. Але, як виявилось, муштра не всім до душі. Напередодні тут трапився скандал. шістдесят чоловік зібрали свої речі і просто покинули стрільбище. Як кажуть у народі, самоволка. Причини називають різні. Не годують, не одягають, ще й умови, кажуть, жахливі. Деякі вже повернулися, але серед них є й такі, які просто прийшли послухати, як очільник обласної міліції дає на горіхи.
Їхали на три дня, а тут приїхали і сказали, що ви ще лишаєтесь на сім днів. Не було нічого, ні речей. Ну, то вам же говорили ті всі, всі такі причини. Все, і ми вирішили поїхати додому.
До деяких головний міліціонер підходить висловити прочухана особисто.
Продовжити, так. Ну чому? Соромно, тому що нема що сказати. От мотивація вся. Розгільдяйство називається це в народі. Якби це були в бойових умовах реальних, то військовий трибунал би вже давним-давно прийняв по них рішення.
Йдемо дивитись, чим ж годують солдатів, що довелось їм додому їхати. Кашовар Тарас показує свою царину. Це і домашні консерви, які присилають люди, і закуплені харчі, і щойно зварені. Найбільше, каже, хлопці полюбляють кашу.
Ви самі подивіться, що є каша, є хліб. Ось зараз підемо туди в палатку і подивитися, що все є, хліб є, каша є.
М, Я не з- М, Та не було на що, на кухню не було скаржитись, я не знаю, чому вони так <laughs> повтікали.
Скаржитись не було на що як?
То вже, знаєте, їм обіцяли одне, а друге виконали. А то, що вони скажуть на кухню, то, знаєте. Я питався в них, вони кажуть, все, все, всім все нормально, то одне мені говорять, друге вам. Ну, я не знаю.
А це ті самі намети, на які скаржились у соцмережах полігонівські біженці. Якщо комусь докучають комарі і краплі дощу над головою, то для когось це не що інше, як гард перед війною. Так і для молодшого сержанта Володимира. Чоловік показує своє спальне місце і певен, у зоні АТО і цього може не бути.
Пробігся рано на зарядки, пішов до джерела, умився. То є, знаєте, і здорово для організму, і закалення організму. І плюс до того ти себе підготовлюєш до чогось, ну, такого, що, ну, якби <laughs> школа виживання. Це дуже, ну, це є дуже правильно для наших підрозділів, бо, ну, як ти поїдеш там на якісь бойові, ну, там, призначення, якісь завдання, то ти ж не відправлять в готель ночувати і не дадуть, йди в душову кабінку помийся.
Чому хтось може і хоче муштруватись, а іншим краще вдома поспати? Шукаємо відповідь серед самих хлопців.
Напевно, вони не були до цього готові, настільки, як ці зараз люди, які зараз перед нами стоять. Хто хотів, хто е, хоче захищати свою державу і хоче спокійно, щоб було в своїй державі, це, я вважаю, от ті люди зараз тут стоять.
двадцять двоє з числа тих, кому не сподобались польові умови, вже звільнені з лав міліції. Ще п'ятнадцятеро самі написали рапорти. Тим часом прибувають і нові бійці. Вже через тиждень, а може навіть і швидше, умови їхні дещо зміняться. Над головами свистітимуть вже не тренувальні кулі, а наметів може і не бути. Хлопці готуються захищати батьківщину на сході. Андрій Фок, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Хтось втікає від служби, а хтось від свого слова. Євросоюз з Україною тільки на словах. Глави ем зе ес країн Європи вирішили, що вони не готові до негайних санкцій проти Росії, які обіцяли застосувати ще наприкінці червня. Поки що вони будуть лише стежити за розвитком ситуації, а вже потім думати про санкції. Чому Європа не поспішає підтримувати Україну? Далі у сюжеті.
Спершу зустріч Путіна у Відні, потім Угорщина підтвердила своє рішення будувати Південний потік в обхід України. І тепер заява європейських дипломатів у Брюсселі. Як виявилось, вони не будуть запроваджувати санкції, а лише стежити за ситуацією. Що це? Європа відвертається від України? Насправді логіка проста. Ми вас жаліємо, але своя сорочка ближче до тіла.
Вони притримуються принципу, так, який десь колись коротко виклав Англійський міністр закордонних справ у дев'ятнадцятому столітті сказав, що в Англії немає постійних союзників і противників, є тільки інтереси, власні інтереси. І десь я думаю, що приблизно так вони і це позиціонують.
І це тоді, коли Сполучені Штати дозволяють собі гострі заяви і прямо звинувачують Росію в агресії і озброєнні сепаратистів. Америка собі це може дозволити, бо бізнесово не зав'язана з Росією, так як Європа, каже експерт. Хоча і в Європі є країни, які займають антиросійську позицію.
Є частина Європи, так як Північ і, скажімо, наші сусіди поляки. Зокрема, особливо наші сусіди, поляки і прибалти, які знають, що таке російська окупація, радянська окупація, дуже добре знають. Поляки мають ще певний такий сентимент до того, що Росія брала участь в розподілі Польщі, так, в вісімнадцятому столітті, і тому вони є такими нашими адвокатами постійними. Ось. Е, інші країни, які десь звикли бачити лише інтереси, так, які ніколи не мали таких прямих стичок з Росією, я думаю, що, можливо, навіть і не до кінця собі усвідомлюють.
Правда, ці наші країни-адвокати не мають такого вирішального голосу, як, наприклад, Німеччина чи Франція. Але звинувачувати останніх в зраді і посібництві агресору, яким визнала Росію ПАРЄ, теж поки що зарано, каже міжнародник Михайло Мацях. Європа не поспішає.
Тому що розуміють, що від санкцій будуть проблеми у всіх. Але ніхто з них не готовий здати Україну як таку. Зверніть увагу, вони Україні мало чим допомагають за весь час. Тобто більше говорять, ніж допомагають, але тим не менше, для Росії вони налякали вже доволі серйозно.
Європа хоче і рибку з'їсти, і в воду не лізти, тобто Україну втримати і свої інтереси припильнувати. Вдасться їм це зробити чи не вдасться, Україну має мало хвилювати. Нам треба перестати чекати на чиюсь увагу і підтримку, а почати будувати країну без чужої помочі. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Не можуть знайти порозуміння не лише світові лідери, але й громадські організації Львова. Колишні майданівці активно поповнюють лави добровольців та всіляко намагаються допомогти військовим на Сході. Вони обурюються, що багато львівських активістів замість того, аби їхати воювати, організовують проплачені пікети та рейди і цим самим зраджують інтересам громади. Детальніше про чвари далі у сюжеті.
Це вулиця Тершаківців. Тут знаходиться одна з львівських піцерій, навколо якої у Львові зріє скандал. Минулого тижня тут було шумно. За словами очевидців, кільканадцять молодиків трощили літній майданчик, який почали монтувати майстри.
Ті люди прибігли і почали це все трощити просто. Тобто вже практично, ну, вже всі розходили, вже ні з ким ніяких розмов не було. От з якою метою це, ну, це дивно. Бо, власне, в сам момент, коли це все ламалося, Ну, вимог жодних не було.
Хлопці не приховували, що вони з автономного опору, який у Львові знають вже дуже добре. Запевнили, майданчик потрібно прибрати, адже на його встановлення немає документів, та й, мовляв, мешканці не підтримують такої ініціативи.
Я не проти, але ну, якщо тут газон, розумієте, квіти ростуть, який майданчик може бути?
Проте Олег Звозда обурюється, адже дозвільні документи збирали аж два роки.
Яких чітко зазначено, яким має бути майданчик, тобто дерев'яний помост, настил, щоб не нищити газон, і у випадку необхідності, ну, скажімо, якщо нам далі би не продовжили дозвіл чи ще щось, щоб ми його зняли і газон залишився незнищеним.
Наразі активісти звернулися у правоохоронні органи. В міліції вже відкрили кримінальне провадження. Громадський діяч, підприємець Андрій Антонищак каже, хлопці з автономного опору з такими рейдами часто з'являються на багатьох ринках міста. Запевняє, такою діяльністю вони навмисне блокують розвиток львівського бізнесу.
Ми провели своє розслідування, з якого випливає, що за тим стоїть пан, такий пан Медведчук, який зараз підняв голову і який пробує зробити у місті Львові це, що він десь робив на теренах Східної України.
Станом на зараз ми довести не можемо, ми не є правоохоронні органи, ми це не маємо офіційно, але це є в вільному доступі в інтернеті. Що люди, котрі зараз курують діями автономного опору тут, вони мають безпосереднє відношення, є в засновниках компанії бі ай ем. Доводити, що вона має стосунок до Медведчука, це знову ж таки немає потреби, тому що вільний доступ.
Колишні майданівці обурюються, замість того, аби допомагати українській армії, чимало львівських активістів працюють на ворога, беруть гроші, організовують пікети та рейди. При цьому псевдоактивісти запевняють, таким чином відстоюють інтереси громади, яка навіть не здогадується, що зрадники поряд. Марія Шепель, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І сьогодні в нашій студії є гість, це Олександр Лабецький, голова громадської організації «Українська спілка активістів Майдану Нескорені». Я вас вітаю, пане Олександре. І пан Олександр сьогодні спробує нам пояснити, чому ж громадські організації Львівщини чваряться між собою. Пане Олександре, найперше запитання до вас. Як сьогодні складається ситуація із взаєминами між громадськими організаціями Львівщини?
Вітання всім. Основним індикатором розвитку громадянського суспільства це є велика кількість громадських організацій і їхня ефективна робота. Приємно, що у місті Львові на Львівщині є багато громадських організацій і багато є новостворених, особливо майданівських, постмайданівських громадських організацій, які беруть активну участь в політичному, громадському, суспільному житті. Але разом з тим, між громадськими організаціями чомусь є, хтось посіяв такий вірус недовіри. Спробую розказати детальніше, що, що сталося на Львівщині. Дуже багато громадських організацій було задіяно в люстраційних процесах.
І, відповідно, багато громадських організацій було непослідовно. Вони приходили, вимагали то звільнення, то призначення когось. Пізніше, через якийсь час, ці громадські організації або зникали, або взагалі переходили на іншу сторону. Тому інші громадські організації виникає питання, чому така непослідовність? І взагалі злі язики починають говорити про те, що громадські організації або використовують хтось, якісь сили політичні, або їх просто перекупляють. Тому між нами є десь така трошки недовіра.
Скажіть, як боротися з такими, власне, організаціями, які є, можливо, не зовсім чесними, так? І чи якось це дискредитує саме майданівські організації і самих майданівців?
Взагалі, останнім часом в Україні, зокрема на Львівщині, посилилася тенденція до того, що пішла тотальна дискредитація Майдану. Ми всі розуміємо, що ні владі, нікому не є е, добре, коли люди починають довіряти майданівцям, починають довіряти громадським організаціям більше, ніж владі. Тому пішла така десь тотальна дискредитація. Це дуже погано, тому що ми розуміємо, що ми на Революції Гідності добилися одного, ми добилися того, що ми стали гідними. Але справедливості ми ще не добилися. І, напевно, що буде третій Майдан і Майдан справедливості, який буде третім Майданом нашим. І тому нам теж важлива довіра всіх громадян до нас, щоб вони до нас ставилися як до людей, які захищають їхні інтереси. Щоб вирішити це питання між громадськими організаціями, я вважаю, один простий вихід. Це е, має бути десь узгодження, координація всіх дій, люстраційних дій між всіма громадськими організаціями. Бо зараз складається така ситуація. Одна або дві громадські організації, яка каже, що вона чуть не найбільші патріоти у Львові, бере, іде і, і спробує люструвати когось там, чи керівника держпідприємства, чи якогось посадовця у нас, і починає кричати. Разом з тим більшість громадських активістів зараз знаходяться або на Майдані, продовжують бути, або зараз воюють на Сході. І, відповідно, в тих хлопців, які зараз там, в Києві або на Сході, виникає питання до нас: хлопці, що ви там робите? Тому я вважаю, перше, що ми маємо зробити, і вже ми зробили це тридцятого червня, понеділок ми спробували зібрати певну частину громадських організацій, закликали майже всіх, прийшла десь понад десять громадських організацій, і між собою узгоджувати, координувати дії. І ми десь хочемо в ширшому форматі найближчим часом це зробити. І зараз зупинитися на першому, на допомозі армії України, а друге вже люстрація. Тому що ми розуміємо, що зараз на Сході йде війна, і десь якісь тут міжусобиці в тилу, це, це ні до чого доброго не приведе. Має бути узгодження, координація тих всіх дій між всіма громадськими організаціями.
І справді у Львові, зокрема на Львівщині, дуже багато з'явилося громадських організацій. Як, власне, визначити і виявити, хто справді є чесним і патріотом, який бореться за права громадян і права людей, а хто, власне, ні?
Ну, громадська організація – це, перше, це не є політична сила, тому дуже важко, вони не мають того ресурсу, напевно, ні інформаційного, ні фінансового, щоб десь донести людям всю свою діяльність. Ти тільки починаєш щось робити нормально в тому громадській, чи ти починаєш комусь наступати на хвіст, в тебе зразу починається чи по соціальних сітках, чи десь починається якась інша інформація проти тебе, проти твоїх хлопців, проти твоєї організації, що ти такий, такий, такий поганий, і відповідно вже людям кидається цей ярлик. Тому зараз розібратися, хто правий, хто не правий у Львові. І ми знаємо, там нещодавні інциденти були по встановленню літнього майданчику на, на вулиці Тершаківців. Має розібратися слідство, має розібратися, розібратися е, суд. Якщо неправильно, значить має бути знесений цей майданчик. Якщо він правильний, значить він там має бути. Але це нікому не дозволяє зараз в мирний час руйнувати цей майданчик. Я розумію, що двадцятого лютого хлопці теж не послухалися законів України, пішли вверх по інституції і, відповідно порушили закони України. Ми йшли вперед, і ми отримали за це кулі. Але зараз, і ми це діяли, це виправдано, напевно, так? Але зараз у мирний час діяти незаконно, це не дозволяє ніякій громадській організації, ніяким людям. Це не має морального права цього робити. Тому розібратися зараз дуже важко буде людям. Я вважаю, що всі громадські організації Львівщини, і закликаю всіх, давайте спробуємо зібратися між собою, узгодити всі дії. Якщо дійсно є якісь керівники, яких треба не скинути, чи в законодавчому, чи якимось іншим способом, радикальним способом їх просто, щоб вони не були на тих посадах, то давайте зберемося і визначимо, беремо то, того керівника, того, того, і його домагаємося його звільнення. Не, давайте не кожен лебідь, рак і щука. Так не можна робити, тому що всі мають бути разом. І відповідно, коли більшість громадських організацій приєднається до нашої ініціативи, що всі були разом, тоді хто лишиться збоку, ми тоді будемо вважати, що це люди, які мають якісь інші інтереси. І все.
Дякую вам, пане Олександре. Надіємося, що справді громадські організації всі об'єднаються заради однієї мети. А я вам нагадую, що у нас в гостях був Олександр Лабецький, це голова громадської організації «Українська спілка активістів Майдану Нескорені». До побачення.
До побачення.
Дорога броня. Поки львів'яни продовжують на собі переносити бронежилети через українсько-польський кордон, аби хоч якось допомогти військовим, які перебувають у зоні АТО, деякі спритники на їхній безпеці встигають навіть нажитися. Так нещодавно у Львові виявили партію підроблених бронежилетів, якими навіть користувалися солдати на Сході. Детальніше про скандали щодо військових обладунків далі у сюжеті Михайла Когута.
Ще два тижні тому Міністерство оборони України звинуватило антимонопольний комітет, бо нібито він не дозволяє швидко закупити бронежилети для військових. Після таких звинувачень громадські активісти почали блокувати відділення комітету, зокрема і у Львові.
Чому та виникла така ситуація стосовно вимог до територіального відділення в достатньо значному часовому проміжку розблокувати те, що ніхто не блокував, або ці е, Громадські організації не володіли інформацією, тоді через вас ми хочемо донести цю інформацію, що ніхто нічого не блокував і тервідділення не мають повноважень.
Так, в антимонопольному комітеті зараз заявляють, що не блокували закупівлю бронежилетів, а військові мали всі можливості для забезпечення захисними обладунками.
Станом на сьогодні шість порушень розглядається антимонопольним комітетом по закупівлі медикаментів Міністерством оборони України. Можливо, бронежилети були вибрані властиво як той щит, котрий можна відбити хоча б на час і паралізувати роботу антимонопольного комітету, щоб антимонопольний комітет не висвітлив реальний стан речей у Міністерстві оборони.
Зараз бронежилети для військових купують навіть громадські активісти. Так недавно зі Львова у зону АТО відправили майже сотню захисних підроблених обладунків, які продавали двоє львів'ян. На щастя, від таких фальшивих бронежилетів ніхто не постраждав. Та окрім того, люди ще й умудряються в своїх гаражах ховати захисне обмундирування для військових.
Було виявлено тридцять чотири бронежилети, тридцять сім бронежилетів, вісімнадцять касок і інше військове спорядження, яке потім, як виявилось, було викрадено в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого, в ніч гніву так звану, з військової частини сорок один чотирнадцять.
Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Та добрих людей завжди більше. На Львівщині чоловік віддав шістдесят тисяч гривень, аби військовим придбали амуніцію. І побажав залишитися невідомим. Тож допомагайте іншим і пам'ятайте, що добро добром повертається. Бажаю вам світлих новин. З вами була Мар'яна Підковська. Побачимось.